Поки що розповім, що відбувається. Справа в тому, що м- звук у цього запису був майже повністю втрачений. І те, що можна відновити, я просто зараз це роблю. Відновлюю, перезаписую, переслуховую, передивляюсь для того, щоб все ж таки випустити цей матеріал, бо, бо мені здається, він просто має вийти і, і бути присутнім хоча б для історії. Дякую. Омелян чотири роки, Сергій чотири роки. А, то вони всі так чотири роки виглядають. Ладно, природа, то і всі так добре виглядають. Стефанія двадцять два роки. Тут хоча б не видно. <laughs> Як би мені сюди людей більше призначити? Не можна камеру змінити. Це, звісно... А, ні, можна. <laughs> Окей. Добре, що тут у нас відбувається взагалі? Хтось щось будує, хтось щось робить. Щось ходять тут. Так, житло, вода. Так, вода, в принципі, є. Та, та-та-та-та. Вітаю, вітаю. Вода. Джерело питної води. Але в мене є колодязь.